Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, прийшов в свою теплицю. Температура трошки впала тут. Будемо зараз розпалювати нашого, нашу буржуйку ось і топити. Завтра будемо робити вибірку огірка. Бачите, який у нас є його огірок. Ось. Сьогодні ввечері вже не поливали. Вода наша така холодна, не нагрілась. Ну, як бачите, тут ще влажно. Ось які огірки вісять. Це у нас динька і кавун. Потрібно буде завтра вже пролити. Не, не помістилася в нас у розсадник, то ми винесли сюди. От бачите, які наші горочки які. Це кібрія сорт. Дивіться, який тут листок. Вообще. <laughs> На всю мою руку, але теж, бачите, не вистачає калія. От. Ідуть такі. Буде в полив додати. Ось так, друзі, будемо зараз топити нашу буржуйку. Заготовили дровцят із вечора. Як завозимо сюди ось таку, то десь так хватає на дві доби. Ну так, коли температура нічна, так, десять градусів, десь сім, ось, то вистачає. А коли були у нас морози, то дровцят йшло багато. Що ж, розтопили нашу пічку таку. Ось зараз. Може ще одне полінце влізе. Такі великі, що зараз кинемо трошки ще тут верх. Ось так. Закриваємо. Зараз підемо в іншу. Зараз включаємо нашого вентилятора. Вентилятор буде розганяти наше повітря. Так, що ми маємо? Так, нібито сімнадцять. Ось. сімнадцять градусів. Це нормально.
Бачите, які огірки. Трошки тепер за день вони в нас підросли. Бачите, будемо доганяти до кінця до шпалери. І тоді вже будемо цього вуса, цього вуса прищіпувати. Так, йдемо наступною. Йдемо в розсадник, затопимо його. Хоча там у нас вже кавуни сьогодні посходили. Ось. Бачите, видно, димок пішов. Кавун у нас сьогодні вже вийшов. Другий той, що ми садили. Ви бачите, що у нас тут робиться. Зараз включимо світло. Деякі вже і потягнулися кавуни, стояли біля топки. А як тут ставити ось. Так, прикриємо двері. Так, ось таке у нас тут світло. Світло. Бачимо. Це у нас кавун уже, що ми садили раніше. А цей ось прокльовується. Що у нас тут? тринадцять. Тут трошки менша температура. Ну нічого, ми зараз все тут затопимо. Температуру велику не будемо наганяти, щоб наша розсада не потягнулась, але трошки протопимо. Так що, друзі, давайте підписуйтесь на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.